Друзі, перші про головне поїхали. Після переговорів з Трампом Путіна екстрено вивозять з бункера, стан погіршився. Почався тремор рук, піна з рота, лікарі намагаються його врятувати. Сам президент Росії Путін важко хворий на рак крові. Про це пише британська газета The Mirror із посиланням на розмову близького до Кремля російського олігарха. Особа учасників розмови не розкривається, лише повідомляється, що олігарх живе за межами Росії. Входить в топ-200 за версією Forbes. Зазначається, що венчурний капіталіст, який попросив не називати ім'я олігарха, сказав, що передав запис через своє обурення війною в Україні. Саме тому Путін не поспішає, він знає, що він не вічний, а термінова угода для нього все одно стане перемогою. У міру, як команда Трампа стримує деякі з ідей президента США щодо сектора Газа, схоже, його божевільні пропозиції можуть виявитись не такими вже й безглуздими в Києві і, можливо, не зможуть бути проігноровані в Москві. Таку думку в своїй колонці для The Telegraph висловив полковник армії Британії у відставці, колишній командувач сил НАТО і швидкого реагування на хімічні, біологічні, радіологічні, ядерні загрози Геміш де Бреттон Гордон. Російський диктатор Володимир Путін тепер має бути наляканий, вважає автор публікації, натхнений своїм припиненням вогню в Газі. Трамп навряд чи запропонує угоду щодо України, яка не буде виконана, а єдиний спосіб, як вона може бути виконана, це якщо Україна отримає назад частину, якщо не всю окуповану Росією землю. Путіну, можливо, доведеться обміняти тисячі квадратних кілометрів в Україні на кілька сотень, які він втратив в Курську, і своє майбутнє в Кремлі. Після заяв Трампа щодо Гази, ймовірно, президент США має ключові важелі впливу на Путіна, а не навпаки, вважає Гордон. Трамп, акцентує автор статті, знає, що у нього набагато більше шансів досягти ефективного міцного миру в Україні, ніж в Газі. З огляду на бажання нового президента США виглядати великим лідером, миротворцем 21-го століття, Путіну є чому турбуватись. Також Геміш де Бреттон Гордон вказує на бажання Трампа якомога швидше повністю перекласти цю проблему на європейських лідерів. На думку полковника армії Британії у відставці, хай там як, але європейським лідерам настав час очолити боротьбу Європи, оскільки Дональда Трампа дедалі менше хвилюють проблеми за межами материкової Америки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.